Мапа Deep State, я не знаю, по скільки разів з'являється якраз у нашому ефірі. Це орієнтир для того, аби бачити зміни на фронті і наочно нашим глядачам пояснювати, як він рухається, що там відбувається. Є джерела інформації оптимістичні, а є більш консервативні, якщо можна так сказати. І жодне джерело не надає 100% інформацію, вона є, зрозуміло, лише у нашого Генштабу. Ви проект Deep State до якої когорти, як би так можна сказати, відносите? До оптимістичної чи до консервативної?
Ну, я думаю, що більш все-таки до консервативної, тому що ми намагаємося перевіряти інформацію в першу чергу, ми намагаємося її фільтрувати, аналізувати перед тим, як вона виходить в публікацію, якісь зміни на мапі вносяться. Також ми не ганяємося за хайпом, і в той момент, коли всі там кричать про якісь зміни, якісь там звільнення чи окупацію, ми краще почекаємо, перевіримо, і вже тоді, коли впевнимося, що інформація точна, тоді і відповідно позначимо це все на мапі.
Мапа якраз в нашому полівікні зараз знайома нашим глядачам абсолютно. Можливо, можете поділитися разом із нами якимось, так зараз наближу, щоб було видно усю територію України. Чи можете поділитися якимись планами на майбутнє? Чи будете додавати якусь, можливо, ще додаткову анімацію? Чи будете робити, до прикладу, YouTube-версію Deep State Map?
Ну, плани на майбутнє є, їх дуже багато. Зараз ми шукаємо якісь ресурси, щоб їх втілити. Нам також потрібен якийсь час, там десь якісь питання на обговоренні, щоб реалізувати якісь ідеї. Але, зокрема, їх багато. Зараз ми думаємо над погодними умовами, які дуже будуть актуальні ближче до зими. Ми рухаємося до того, щоб це реалізувати, втілити в життя, і я впевнений, що з часом воно буде працювати на нашій мапі. З приводу анімації, не впевнений, що це буде на мапі, вона у нас, знову ж таки, більш, як ми говорили, консервативна, там суто якась деталізація вже готова. Ми працюємо над зміною інтерфейсу, працюємо над зміною якісь і покращенням серверів, сайтів, тому що у нас велике навантаження кожного дня, воно збільшується. Ми над цим працюємо і справляємося досить добре, але треба покращуватися і, думаю, в майбутньому ви все побачите, слідкуйте за нами, все буде.
Стежимо обов'язково, і я ж кажу, на цю мапу, зокрема, орієнтуємося у наших ефірах. Питання у мене що було після деокупації Харківщини, власне, населених пунктів у цьому регіоні. Там був відтинок, який мав сіре забарвлення. Якщо натиснути, був напис, що ситуація там наразі уточнюється. Що слугує, скажімо, основним джерелом інформації для вас, можливо, можете поділитися. Зараз бачу, що вже цей відтинок зафарбований у блакитний колір, як звільнена територія Збройними силами України.
Ну, в першу чергу, це відкриті публічні джерела, тобто, якщо інформація вже гуляє по всій країні, там ми бачимо якісь фото військових, фото підняття прапора, або там, що вже дають інтерв'ю, працюють інші служби в містах. Відповідно, ми вже можемо точно позначати цю територію. У нас є також багато інших джерел інформації, про всі не можу, на жаль, розказати, але коли ми вже точно впевнені, що все можна вносити, перевіривши все, ми позначаємо.
Може поділитися, як багато людей працює над тим, аби цю мапу оновлювати постійно і оперативно?
Ну, це досить велика команда, тому що оновлення включає і робота на сайті, це перевірка інформації, пошук, аналіз, тобто коли ми її знаходимо, ми її опрацьовуємо, ми її обговорюємо, ми її аналізуємо, потім вона переходить до людей, тобто люди, які змінюють вже безпосередньо це все на мапі, потім це все погоджується і далі вже оновлюється, публікується.
Скільки часу проходить, умовно кажучи, приблизно, так, відтоді, коли, до прикладу, там наші армійці звільняли ту саму Балаклію або Ізюм, і от як швидко це вже переноситься на цю мапу?
Ну, тут точності часу немає, тому, знову ж таки, щось може швидше підтвердитися, щось пізніше, коли публікується якась інформація там про підняття прапору, звичайно, військові, вони це роблять з затримкою, не можна надавати якоїсь оперативної інформації, ну і, відповідно, ми від цього і залежимо. Коли все знаходиться в публічному просторі, тоді і ми працюємо по цим джерелам.
Пане Романе, ви знаєте, хто ваш користувач? Чи можете ви якось його описати? Це, напевно, не тільки так представники там засобів масової інформації, які послуговуються у професійній своїй діяльності, це і звичайні, напевно, люди. Хто ваша цільова аудиторія, хто ваш споживач?
Дуже багато людей, від простих людей, які хочуть дивитися там зміни на фронті, як все відбувається, як ми звільняємо нашу територію, так і якісь політики, експерти. Ми можемо бачити там відеоблогерів, які обговорюють з експертами по нашій мапі перебіг подій на фронті.
Ну, знову ж таки, ви вже сказали, журналісти, там, військові, які хочуть подивитися на успіх своїх колег на інших ділянках фронту. Нам дуже багато пишуть, дають відгуки, дякують, тому що карта не тільки інформативна, а й були випадки, коли просто допомагала з корисними цілями там навіть вийти. Хоча ми закликаємо, що не можна там будувати якісь шляхи виходів, там евакуації, виключно тільки по інформації офіційній від влади, але бували й такі випадки з прикладів там, в березні місяці, в квітні.
Ви рахуєте якось, чи є можливість відстежувати, який обіг користувачів, там, умовно кажучи, на добу заходить для того, аби подивитися Deep State Map?
Так, у нас є статистика, ми її активно аналізуємо. У нас нещодавно от пік, коли був початок Харківської операції, у нас за день було більше 7 мільйонів переглядів карти, там сотні тисяч унікальних користувачів, які заходили на карту. Там в одну секунду може бути там 10 тисяч, 20 тисяч, там до 100 тисяч людей, які от одночасно переглядають цю карту. Дуже багато.
А як з'явилася ідея от саме цих позначень, якими позначаються підрозділи російських військових, якими позначаються ті самі аеродроми? Чим керувалися, коли обирали саме такі значки для того, аби позначати їх на мапі?
Ну, це креативна ідея наших дизайнерів. Просто так от запропонували, що от давайте так позначати. Нам дуже сподобалось, це було так креативно, смішно і правдиво, тому що вони от, як свині, по-іншому їх не можна назвати. І от ми так вирішили, що давайте, давайте спробуємо. І позначили. Але ми працюємо над новим інтерфейсом, тому все згодом ви побачите.
Чим ваш проект відрізняється від інших аналогічних або навіть зарубіжних?
Ну, перше сказати, що ми унікальний проект, унікальний, можна сказати, в усьому. По-перше, знову ж таки, як я наголошував, ми не гонимося за якимось хайпом, ми намагаємося бути інформативними, правдивими і корисними для всіх. Нас відрізняє від зарубіжних мап те, що ми фільтруємо і повинні фільтрувати інформацію в першу чергу, щоб відповідати законодавству, тому що наперед якась розказана інформація чи, не знаю, там вигадана чи логічно додумана може зашкодити національній безпеці, нашим підрозділам Збройних сил України, які проводять якісь операції. І знову ж таки ми відчуваємо цю відповідальність до безпеки наших військових. Ми не гонимося, щоб якось щось наперед опублікувати. Тому Нас дуже по статистиці багато дивляться за кордоном людей. По Україні ми перші, тобто всі області по переглядах ми займаємо перше місце. Також підбираємося до піку в інших країнах, де нас дивляться більше, ніж інші мапи, які існують альтернативні.
Пане Романе, ще питання, не знаю, чи вам його ставили у попередніх ефірах, ви просили не повторюватися, але якщо повторюся, то вибачайте. Чи зв'язувалися із командою Deep State Map за ці більш як 6 місяців високопосадовці, органи державної влади з позитивним або там негативним контекстом?
Не зв'язувались. От прям конкретно напряму не зв'язувались.
Зрозуміла.
Ну, я впевнений, слідкують, але не зв'язувались.
Почула вас. Я вам дякую за час, який ви приділили, і дякую вам дуже за роботу, тому що ви її полегшуєте, у тому числі і нам. Кажу ж, саме Deep State Map ми послуговуємося і довіряємо, виходить так вам. Я вам дякую за те, що знайшли можливість поспілкуватися. Спасибі. Роман Погорілий, співзасновник Deep State, був разом із нами на прямому зв'язку.